Всім добрий день. Е, Закінчили реставрацію прицепа. Перед цим я показував там, де ми ремонтували, знімали рухому підлогу. Поміняли тут е, направляючі, поміняли квадрат, е, профільну трубу на прицепі, поміняли ламелі. І зараз я хотів би вам показати, як е, працює пульт на загрузку, на вигрузку. Дивіться, це цікаво. Отак виглядає наш причіп після ремонту. Е, ну, клієнти наші захотіли, купили ще один новий пол. У них ще один є прицеп, купили новенький пол, повністю ремкомплект, двадцять одну ламелію. Е, вон там усі втулки миємо, направляючі, кінцевики, все. От, і зараз е, дивіться, як е, працює е, сам пульт. От я тримаю в руках пульт. Він може не працювати до той пори, поки його не знімеш е, з стопа. Як тільки ти зняв його з стопа, потім пультом береш, у нас загрузка, вигрузка, пішло на вигрузку. Все. Пол у нас вигружає, зараз ці всі ламелі виїдуть, вигрузе їх, вигрузе з прицепа, вони будуть виїжджати. Даному остановка, це у нас пауза, нейтральне положення. І так само він працює на загрузку. Поставив на загрузку, і ламелії наші поїхали вперед. Отак працює пульт управління. Їх е, в прицепах обично один виносний, а другий у нас, е, виходить, стаціонарний, який стоїть е, в такому коробочку. І тут так само у нас рухається е, загрузка і вигрузка. Так що фірма «Азуріт» ремонтує, діагностує, міняємо поли. Якщо в кого не працює гідравліка, загрузка, вигрузка. Ну і зараз покажу вам водія. Е, Саш, задоволений ремонтом? Правда, два дні, два дні в Вінниці, два дні в Вінниці.
Дуже задоволений, що постаралися. Постаралися, хлопці зробили так, як положено. Рекомендую всім. Для ремонту звертайтеся Володимир.
О, бо, дивися, ще з Сашею потратили пару годин. Ось Саша включив пол, все рухається. В його руках пульт. Це в нас вигрузка пішла. Давай на загрузку, Саша. Да. От. Тепер все на загрузку. Все працює. Ось пульт, а ось Сашко. Так що все зробили. Все. Хай працює, приносить прибилі.